Ой, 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 ой,
Всім привіт! Ви на каналі MIXSI, і сьогодні у нас відео про паперові сюрпризи. Я знаю, в мене трішки камера спадає. Так, почекайте. Сьогодні у нас відео про паперові сюрпризи в нашому новому блокнотику. Ну, настояще було. Ви вже могли подивитися відео. Ну що ж, давайте розпочнемо. Сьогодні, на жаль, без новиночки. Новиночки будуть пізніше, а поки що у нас поки що дві колекції. От. Ну що ж, давайте розпочнемо нашу колекцію для Дня закоханих 13 Валентина. Ми завершили цей рядочок, і у нас ось тут ще. Так, давайте розпочнемо. Я заплющила очі за кадром, ви просто не бачите. Ой. Так, зараз засовую руку. Сьогодні ми візьмемо дві наліпки і далі будемо брати по одній. Так, заплющила очі. Давайте візьмемо це. Я поки що не знаю, що я беру. Так, що ще можна взяти? О, і це давайте візьмемо. Вау, подивіться, що нам сьогодні випало. Нам випало ось такі три тістечко. І ось таке дуже гарне, красиве кільце. Така каблучка, така прям світиться. Ну що ж, давайте приклеїмо її. Давайте знайдемо спочатку місце для цього. Мені кажеться, я приклею оці тістечко зараз. Так, мені кажеться, що я приклею оці тістечко сюди, ну не знаю поки що. Просто тут гарне місце для них. Так. Або ж на першому. Давайте все ж на вісьмому приклеїмо. Я все думаю, що отут відкривати, але наклейка тут. О, вау. Так. Так. Дивіться, як дуже гарно. Так, далі у нас каблучка ось така гарна. Та що ж таке, що з тобою робити? Давайте каблучку на дуже гарне місце приклеїмо. Може тут.
Так, не знаю, навіть почекайте. Давайте на друге, там так іде, дуже гарно. Ось. Так, так. А тут у нас ось так. В минулому відео ми ось такі. Так, от тут у нас пуста сторіночка, і тут у нас один ось такий попугайчик. Зараз ми оберемо, що ми тут покладемо. Ось так. Заплющила очі за кадром. Сьогодні ми візьмемо знову один. Я надіюсь, що тут з пергаментом сработає открывашка. Ой, зараз почекайте. Мені випала ось така лапка, ось такого вона розового кольору, але знову я ось дивлюсь, вони всі такі в пакетику. Тобто тут же вони лежать, і тут вони такі прям всі майже будуть такі. От. Ну, давайте нам випала перша лапка, давайте її вже приклеїмо. Зараз почекайте, їх обережненько положу. Тому що я дуже хочу, щоб була така кривашка дуже красива. Але ми, мабуть, будемо як і по позавчорашньому способу. Так. Не знаю, у мене просто є вихід, щоб приклеїти її ось так. Так, давайте знайдемо куди є місце. Бо пергамент ось був. Я не знаю куди. Так само, як було і з попугайчиком. Почекайте. Ой, зараз. То хоч що так ложив вже телефон, не знаю. Так. І дуже гарне місце буде. От можемо приміряти, поки без цієї скотча. Так, ні, давайте знову на другій сторінці. Давайте ось тут. Так, і зараз приклеїмо. От, почекайте, я думаю, що приклеїти ось так, але мені кажеться, знову, мені здається, що знову просто скотч приклеїться і нам прийдеться зробити так. Як і з оцієї.
Ну, що можна було доказати? Зараз ми знову беремо ножниці і скотч. Можливо ж, тому що наклейки саме на пергаменті, і вони ж якби в такому пакетику лежать, і вони там всі скупчені. Тому що я зараз покажу, як я хотіла. Давайте так. Хоп. І приклеїмо ось сюди. Так. Все ось так. Тому що я хотіла, щоб у нас був спосіб зараз. Я просто тут зробила сама собі наклейки. Ось дивіться, наприклад, оцей. Це і так не для відео, не для паперових сюрпризів. Ось, просто хотіла показати, щоб як сработали оці дві наліпки. Тобто, да, типа, беремо, це ж на пергаменті сама наліпка. Я хотіла, щоб отак було. От АСМР буде ще навіть. Бачите, отак я хотіла. Але, на жаль, воно не сработало, тому що воно в такому вузькому пакетику і вони там скупчуються. Ось у мене тут декілька наліпок, тут таких саморобних. Я хотіла, щоб у нас вийшло так, але, на жаль, у нас так не вийшло. І вийшло тільки так, тобто на скотчі. Але все одно воно гарне і видно, що, ну, таке достойне, але, в принципі, дуже гарне. Ну що ж, на сьогодні це все було все. Всіх була рада бачити. Всім па-па! I love you. Я люблю вас.